70 гривень коштує ось така поверхня. Це шовковиста матова фарба преміум якості, велюр, тонкошарова, шовковиста матова латекса інтер'єрна фарба, біла, стійка до стирання, зручна в нанесенні. Надзвичайна покривність, рекомендована для медичних установ, шкільних та дошкільних закладів. Перший клас стирання, стійка до миючих і дезінфікуючих засобів. Ось така класна фарба. Єдина умова, що її не можна розбавляти більш ніж 5%. І тоді ви за два шари нормально це перекрите. Якщо більше ви її розбадяжите, то є проблема то, що вам прийдеться, умовно кажучи, фарбувати вже три рази. Тому не економте, нормально пофарбуйте. Це вам вийде в роздріб десь 70 гривень на метр квадратний. Тому, в общем, ви по оптовим цінам можна звернутися за номером телефона під цим відео. Ознайомитися з товаром можна на сайті ukrgost.com.ua.